Усім привіт! З вами Dostupno U A і Дмитро Щебетюк. У сьогоднішньому випуску я трохи поділюся своїм досвідом навчання у коледжах Великобританії. Тут така справа, ми дуже хочемо взяти вас на навчання, але, на жаль, мабуть, не можемо, бо заняття проходять на другому поверсі. Оу, а можна з цим щось зробити? На жаль, ми не можемо забезпечити заняття на першому поверсі. А у вас немає ліфта? Ліфт є. Не працює? Працює. Так у чому проблема? Я хочу вчитися, ліфт є. Ще якби вбиральня була, то взагалі супер, але і без того обійдуся. Це теж є, все доступно для вас. Але ми не можемо забезпечити необхідний рівень пожежної безпеки. Клас мав би проходити на першому поверсі, щоб ви могли вільно евакуюватися. Мені ок буде і так? Ви впевнені? Це перше, що мене шалено здивувало. У той час, коли ми в Україні все ще добиваємося ліфтів у приміщеннях, у Британії вже створюють однаково безпечні умови перебування для всіх. На щастя, вибір залишили за мною. Звісно, що я погодився. Далі було проведено опитування, яка саме допомога мені буде потрібна у разі надзвичайної ситуації. Зокрема, і по слуху, зору, ментальних питаннях, бо я теж трохи не дочуваю. Як потім виявилося, у коледжі було ще й спеціальне евакуаційне крісло, вбиральня на першому поверсі повністю облаштована із душем та ліжком, на якому можна переодягнути людину, якій складно робити це самостійно або у кріслі. Автоматичні розсувні двері. І так у кожному корпусі коледжу. Університет, у якому я навчаюся зараз, відносно новий і орендує будівлі по місту, тому не усі корпуси є доступними. Вони шукають рішення, заміни, а поки що облаштували головні корпуси у старих будівлях. Перед навчанням ми пройшли практичний курс евакуації з верхніх поверхів під час надзвичайної ситуації. Зокрема, мене спустили на евакуаційному кріслі, щоб я розумів, як це працює і не лякався під час реальної ситуації. Тьфу-тьфу-тьфу, ту-ту-ту, я <laughs> не забобонний, але про всяк випадок. Бо вперше було справді трохи страшно, тобто дуже страшно, навіть стрьомно. Але все супер чітко і безпечно врешті. Також для людей з інвалідністю за бажанням проводили окремі зустрічі, щоб прогулятися територіями університету без метушні, розібратися, що де. В університеті є команда Wellbeing, яка займається психологічним здоров'ям студентів та викладачів, дозвіллям, просвітництвом, забезпечує рівність та права усіх студентів і так далі. У перші два тижні перед початком навчання нам проводили різні лекції, інтерактиви, зокрема щодо сексуального життя, гендеру, ознак насилля. До прикладу, роз'яснювали, що навіть «мабуть, згодні на секс» все ще означає «не згодні».
Дуже повчально, як на мене. Цікаво, чи в українських закладах таке вже роблять. Як знаєте, діліться у коментарях. У дві тисячі шостому такого ще не було. У Великобританії діє додаткове фінансування для забезпечення умов навчання людей з інвалідністю. Зокрема, тут можуть покривати витрати навіть на ноутбуки чи іншу техніку, необхідну для навчання на вашому курсі. Також програмне забезпечення, як от Office триста шістдесят п'ять, Adobe Photoshop чи програми для зчитування екрану і тому подібне. Переклад на жестову мову за потреби. Тобто з тобою на пару ходитиме перекладач жестової мови, щоб ти навчався, навчалася на рівні з усіма. Словом, все, що зробить твоє навчання максимально доступним і комфортним для тебе. Якщо ти відчуваєш труднощі у пересуванні, то програма також може покрити витрати на таксі від дому до університету або інших активностей, пов'язаних з навчанням, з врахуванням витрат на подорож студента без інвалідності. Справедливо. До речі, усі служби таксі мають багато облаштованих авто, і часом їх викликати швидше, аніж звичайні. Однак навіть коли я викликав звичайне таксі, жодного разу ніхто не дивився на мене якось не так і не наполягав замовити облаштоване. Нещодавно у корпусі, у якому я навчаюся, зламався ліфт. Мене про це попередили і забезпечили заняття один на один, що було навіть більш ефективно для мене, я б сказав. Поломка була складна, тому я пропустив ще три пари. Але зі мною постійно тримали контакт, бачилися і намагалися злагодити ситуацію, не тільки проявляючи емпатію, а й активними діями. Звісно, деякі пари вимагали активної взаємодії між студентами, тому це було дуже не ок. Вони це розуміли і не залишали мене на призволяще. Було незвично і приємно. Мені не треба було нічого виборювати. Люди поряд про все дбали. Для когось буде плюсом те, що для студентів з інвалідністю зазвичай продовжують термін здачі робіт на тиждень-два. Можу зрозуміти, ти все одно десь витрачаєш на щось більше часу, аніж інші студенти. Але для мене це скоріше мінус, бо <laughs> я ще той прокрастинатор. У мого університету немає власного житла для студентів, тож я шукав його собі сам. Але зазвичай студентське житло тут доступне. Не у фінансовому плані. Навчання виходить дешевше, аніж вартість проживання. Тож я знімаю кімнату у приватному будинку з іншими студентами. Вона не ідеально доступна, але достатньо зручна для мене, щоб прожити цей час. Трошечки про Україну. Наші університети повільно, я б сказав, дуже повільно, але все ж стають доступніші. Не чув про якусь додаткову підтримку з боку держави для забезпечення рівних умов навчання для всіх, але якщо ви чули, обов'язково поділіться у коментарях, мені дуже цікаво почути вашу думку. Найяскравішим прикладом якісної і доступної освіти для мене є Український католицький університет у Львові. Маю визнати, що маю навіть маленьку потаємну мрію там навчатися. Там почуваєшся людиною на рівні з усіма.
У кампусі університету є зручне, доступне житло. На цьому все. Розкажіть нам про свій досвід навчання в українських чи закордонних закладах вищої освіти, коледжах, університетах і так далі. Нам дуже цікаво почути вашу думку і ваш досвід. До нових зустрічей!